Зірки теж люди, і ніщо людське їм не чуже. Акторка Сара Джесіка Паркер зізналася, що не може позбутися звички покусувати щоку зсередини. Доходить до того, що на щоці утворюються болючі рани. Як тільки вони заживають, звичка повертається. Чи не найпоширеніша погана звичка зірок – гризти нігті? Роблять це і футболіст Девід Бекхем, і співачка Брітні Спірс, і акторки Памела Андерсон та Крістен Стюарт. У мережі є повно фото, на яких Андрій Малахов також підправляє манікюр зубами. Але нігті можна не тільки гризти, а й колупати, як це робить Ліндсі Лохан. Натомість Джастін Тімберлейк усіма силами бореться зі звичкою длубатися в носі. За цим непристойним заняттям не раз застукували і Мішу Бартон, а також супермодель Сінді Кроуфорд і вітчизняну зірку Дану Борисову. Якщо розглядати їжу як шкідливу звичку, то можна згадати і про відому зарубіжну зірку Кемерон Діас. Будь-які смачні і здорові їжі актриса віддає перевагу гамбургерам. А от Мері Кейт Олсен, навпаки, страждає від залежності на анорексію.